Всім привіт! Вже найближчим часом українців чекають нові сюрпризи. Це щодо мобілізації та штрафів в Резерв Плюс, автоматичних штрафів, сплати їх навіть за кордоном. Частково я про це говорив, але є вже додаткова інформація. Додивіться до кінця, підтримайте це відео, не забувайте підписуватись. Вас дуже багато дивиться без підписки, це надзвичайно важливо, коли ви підписуєтесь, слідкуєте далі і не пропускаєте. Як всі, напевно, знають, що якщо ви порушуєте закон щодо мобілізації, не оновили свої дані вчасно, вам загрожує там від 17 до 25 тисяч штраф. Це є, це діє, і якась частина громадян України навіть сплачує за це штрафи. Але влада не може це поставити на конвейер, тому що дуже багато людей за кордоном, дуже багато навіть в Україні не оновили дані, нема про них ніякої інформації, ну і якимось чином змусити їх досить складно. Але якщо будуть внесені певні закони, певні законодавчі акти, то це може змінитися. І це можуть поставити на конвейер цю сплату штрафів за неоновлення даних, що і хочу зробити. Про це заявляла Чорногоренко, це заступник міністра оборони по цифровізації. Вона говорила прямо і відкрито, що якщо такий то закон буде, якщо не помиляюся, 12093, то ми зможемо надати можливість українцям, які за кордоном, сплачувати штрафи без проблем. Якщо вони порушили законодавство, не оновили дані, вони зможуть там в резерві чи просто в телефоні в два кліки сплатити ті чи інші штрафи. І все до того йде. Я впевнений, що влада такі закони прийме, тому що це великі гроші. Тобто навіть якщо людину не можуть змусити, а не можуть змусити людину, яка за кордоном, приїхати, повернутися в Україну, то якимось чином змусити сплатити штраф можуть. Можуть, наприклад, автоматично заблокувати рахунки людини, яка є, наприклад, за кордоном, але має рахунок в Україні. І списати з них якісь кошти. Можливо, ще якісь маніпуляції, тобто тут багато можливостей. Є в когось нерухомість, є в когось автомобіль, хтось виїхав за кордон і залишив все тут. Ну, тобто різне. Багато хто має карточку Приватбанку чи інших банків в Україні, виїхавши за кордон, користується нею. І нічого не буде заважати, якщо такі законодавчі акти будуть прийняті, взяти це, заблокувати і просто з них списати. Такі варіанти розглядаються. Тим більше, якщо будуть заочні штрафи, так їх можна назвати, якщо людина за кордоном, виявляється, що вона не оновила дані, є вся інформація про ту людину, яка за кордоном, заблокували рахунок, зняли відповідну суму і все. Ну і в тому випадку, звичайно, що людину не зможуть за кордону притягнути якимось чином, змусити приїхати, але заочний штраф, будь ласка, працює.
Це у випадку, якщо такі закони приймуть і почне діяти цей закон. Поки що такого немає, але про це вже в повний зріз говорять і безпосередньо заступниця міністра оборони. Також цікава інформація з'явилася, що з 25-го року в Україні планують перевести сервіси ТЦК в Резерв Плюс. Поки що я не розумію, як це має бути, як це буде відбуватися. Це такі плани є, і там щось таке відбувається. Вони з тими оновленнями, з тими новими законами чи підзаконними актами, ну, скажімо так, максимально швидко працюють. Якби в нас, в Україні, всі можливості для людей працювали ось таким чином, тобто є в нас Дія українська, де є якийсь перелік документів, можливостей, сервісів. Якби все, що можна диджиталізувати, перевести от в Дію, і з таким темпом, як зараз робиться з Резерв Плюсом, ми би вже давним-давно подякували дуже великій кількості чиновників, які сидять в своїх кабінетах, протираючи свої штани недешеві і нічого не роблячи. Ми б це могли в 2-3 кліки для себе якісь справки, документи оформляти, робити. Це теж все йде, це теж все робиться, але я ще раз наголошую, те, що робиться в Резерв Плюс, і ось та перетрубація, всі ті зміни, які зараз відбуваються, вони максимально швидкі. З 2025 року в Україні планують перевести сервіси територіальних центрів комплектування у цифровий формат через додаток Резерв Плюс. Серед ключових функцій, які розглядають для впровадження онлайн-відстеження повісток, це рішення обговорюється у Міністерстві оборони України. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, ми вже про неї чули, під час телемарафону повідомила, що Резерв Плюс може отримати можливість онлайн-відстеження усіх етапів надсилання та вручення повісток. Я не знаю, вони будуть їх чіпувати, чи яким чином, чи це просто буде надсилання по емейлу, повідомленням в телефоні, чи яким чином, не знаю, можливо, це в Резерв Плюс буде з'являтися, і про це вже будуть знати і ті, хто надсилають, і той, хто мав би це отримати. Організувати таке стеження технічно нескладно. Ми працюємо над регуляторною частиною, оцінюємо переваги та ризики. Якщо уряд підтримує цю ініціативу та ухвалить відповідні законодавчі зміни, ми готові швидко реалізувати її, зазначила Черногоренко. Тобто по максимуму відслідкувати. Дойшло, не дійшло, надіслали, не надіслали. За кордоном він, не за кордоном. В Україні, не в Україні. Працює, не працює. Надходження є, нема. Карточка є, рахунок є. Все має бути прозоре. Ну, по її словах. Тобто все має бути відслідковано, кожного пораховано. І якщо є порушення, штраф навіть можна онлайн сплатити, навіть якщо ви за кордоном. Ось таким чином це відбувається. Я висловлю ще раз свою думку, яку вже неодноразово висловлював щодо примусу українців за кордоном повертатися в Україну.
Ось ці обмеження, ось це, що робиться, воно їх не стимулює повертатися. Тому що навіть після того, як прийняли ці штрафи по 17 тисяч, прийняли обов'язковість, те, що кожен має стати на облік і все це зробити, і забрали можливість в людей за кордоном отримати там паспорт чи інші послуги без резерв плюс, це не спричинило буму на кордоні, і люди не повернулися. І зараз те, що робиться, воно так само не спричинить того, що люди повернуться. Ну, якщо це було для того зроблено. Якщо це було зроблено для того, щоб просто оштрафувати і скосити бабла, так, це може працювати. Тому що, ну, є різні важелі впливу, які можуть так чи інакше людину за кордоном якимось чином оштрафувати і потім ті гроші стягнути. Це може бути. Але якщо говорити глобально, що держава бореться, щоб українці повернулися в Україну, то, на жаль, це, напевно, що працювати не буде, тому що до того не працювало. Ну і зараз оці обмеження, чим більше обмеження, тим менше людей хоче повертатися в Україну. На жаль, але ось таке правило тут не працює. Чим більше ми їх там будемо зжимати, обмежувати і штрафувати, тим більше повертається. Ні. Це буде працювати в протилежній прогресії, в іншу сторону. Тим більше людей захоче залишитися надовше або назавжди за кордоном і не повертатися взагалі в Україну. Чи цього хоче влада? Ну, по заявах наших перших лиц, вони ні, вони того не хочуть. Але по конкретних діях, на жаль, воно так відбувається. Ви що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях та не забудьте підписатися на канал. Також не забувайте, що в мене є Інстаграм, є в мене телеграм-група «Актуально про Польщу», де можна запитати про перетин кордону, про документи в Польщі, по роботі і інші запитання, тому також приєднуйтесь та підписуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.